Напевно, це так якось співпало, що Бог мені подругу надніс в той момент, коли я вже майже вирішила продати квартиру і переїхати до сина. Але історія Ніни мене заставила добряче задуматися, бо як така щира людина, як вона, отак ошукалася, то що буде зі мною? Ніна – найдобріша людина, яку я знаю вже дуже багато років. Ми з нею жили багато років тому в студентському гуртожитку, і не раз з їжі була олія з цибулею та хліб. Отак вмокали та їли. Потім заміж вийшли в сусідні міста і завжди були на зв'язку. Коли ж овдовіли, то бувало, що я жила у неї кілька тижнів, а вона приїжджала до мене на культурну програму, як вона любила казати. «Як тільки у вас буде Зінкевич чи Попович, то ти мені одразу телефонуй», – казала вона. А я любила її тихе провінційне містечко, де нема гамору, близько річка і ліс, все таке розмірене, навіть застигле. Мені здавалося, що тоді час зупиняється, і я теж не старію. У Ніни була така смішна валіза з квіточками, то вона з нею й приїжджала, казала, що то все життя її в неї вміщається. І ось вона приїхала до мене з тією валізкою, але бачу я, що вона геть без настрою.